Друзі, слава Україні! Я мама загиблої парамедикині Героя України Ірини Цибух. Е, я не готувалася і не думала, що сьогодні буду виступати тут, але е, ваше гасло змін, ваше гасло «Змінимось або помремо» е, дуже слушне зараз. На жаль, Іринка, моя дочка, як і тисячі, десятки, напевно, вже й сотні тисяч наших справжніх героїв віддали своє життя за ці зміни. Знаєте, якщо це доречно в цьому контексті, в якому зараз ми є, але я тішуся, що тут є багато, тут є дев'яносто дев'ять відсотків молоді. Не зрадьте, не зрадьте пам'яті, не зрадьте принципам, бо ви і ми – це влада. Ми – це влада. Ми – це влада.
Ми – це влада! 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 Ми – це влада!